Пілоти літаків, які не мають броні від мобілізації, вони зможуть виконувати задачі у складі групи? Чи дає їм це право на бронювання?
Конкретно так як бронювання такого не визначено постановою, але виконання завдань в складі системи протиповітряної оборони таких пілотів дає їм можливість, по-перше, це виконується по бойовому розпорядженню, яке видається на період несення бойового чергування від командування повітряних сил. І вони отримують винагороду як учасник бойових дій в розмірі 100 тисяч пропорційно до кількості бойових чергувань за місяць. Тому я вважаю, що, ну, ці люди виконують фактично бойову задачу під час особливого періоду і говорить, що вони можуть або бути.
Ну, тобто вони, по суті, і виконують бойові задачі, і вони вже, скажімо так, залучені до роботи.
По суті, вони залучені, але вони цивільні.
Так.